Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, щоденник важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 30 червня та 1 липня 2023 року. Сьогодні, 30 червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до 17 години 59 хвилин, а потім перейде в знак Стрілець. З 17 години 20 хвилин до 17:59 – це час місяця без курсу. Краще всього завершити посіви та посадку розсади до 15 години дня. Нагадаємо, що можна ще повторно посіяти зранку та до 15 години. Можна повторно посіяти насіння кропу, петрушки, огірків, зелених культур, редьки та дайкону. Підживлення рослин саду та города краще провести вранці, а от поливи можна проводити весь день. Не можна сьогодні проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин при високих температурах проводимо біопрепаратами та настоями трав. Сьогодні, 30 червня, несприятливий день для заготівель на зиму та для збирання врожаю часнику, і якщо є озима цибуля, то і цибулі. А завтра розпочинається липень, другий місяць літа. Отож, 1 липня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Можна буде посіяти насіння зернових сидератів тільки до 14 години 30 хвилин. Після цього часу починається стресова ситуація спаленого шляху місяця. Тому ніяких посівів вже не проводимо. Також в стрільці не турбуємо розсаду та не висаджуємо рослини. Стрілець – це дуже маленькі коріння і дуже маленький врожай. Поливи та підживлення 1 липня не проводимо. Зелені операції на будь-яких рослинах теж не проводимо. Захист рослин при високих температурах проводимо біопрепаратами та настоями трав. До речі, знак стрілець – знак стихії вогню. Про поливи, де буде дуже жарко, ви можете поливати. Це не так страшно, як поливи в знаці стихії повітря. Так що, якщо є необхідність, поливайте. Але пам'ятайте, що треба мульчувати рослини, і тоді вам достатньо буде цього періоду полив, і 2-3 дні можна не поливати.
І, до речі, завтра, 1 липня, дуже гарний, сприятливий день для заготівель на зиму та для збирання врожаю часнику і цибулі, які вже дозріли на городі. Ось такий у нас великий сьогодні щоденник. Успіхів вам, гарної погоди і бувайте всі здорові! До зустрічі вже ввечері!